Підготовка міської котельні є важливим процесом для забезпечення стабільного теплопостачання в оселі тернівчан на період холодів. Працівники ретельно перевірили стан котлів, димарів, насосів та іншого обладнання. Там, де необхідно, виконали ремонтно-відновлювальні роботи. Наприклад, наново зварили деталь димососу.
Ми знаходимося біля димососу ДН-17, якого повністю переварені лопастя робочих колес, знос обладнання, димососів, батарейних мультициклонів дуже сильно знашується від поганої якості вугілля.
Майстри-тепловики виготовили своїми руками і шнек. Це важливий елемент
для перекачування шлаку, відпрацьованого з котла, на зольник стрічковий конвеєр головний.
А ще оновили мережівні насоси. Саме вони доставляють тепло до наших осель. У котельні працюють як жінки, так і чоловіки. Кожен з них робить свій внесок, щоб підготувати підприємство до роботи в опалювальний сезон. Оновлюють та перевіряють не лише обладнання, а й приміщення зсередини. За роки роботи скребковий конвеєр став просто непридатним до використання. Тому за власною ініціативою механік котельні Олег Аркадійович Колесник звернувся до керівництва компанії «ДТЕК» посприяти у вирішенні питання.
Хочу подякувати генеральному директору підприємства «ДТЕК Павлоградвугілля» Воронину Сергію Анатолійовичу, Чернецькому Андрію Владимировичу, Забеліну Дмитру Станіславовичу за оказану допомогу в вирішенні питання ремонту конвеєра.
В результаті старе обладнання демонтували та встановлюють більш нове. Тож наше місто неодмінно буде з теплом, впевнені на підприємстві.
Шановні тернівчани, зараз ведуться ремонтні роботи, але хочу запевнити вас, що Ternovka в опалювальний сезон вийде, все буде добре.